Іван Крип'якевич. Бик і заєць. Помітив бик зайця, як той біжить через поле. Та так швидко, немов стріла летить, і сказав зайцю: «Який ти щасливий, що так швидко бігаєш. Ти можеш втекти з-під носа у найстрашнішого ворога». «Нічого я не хотів би, як тільки так швидко бігати, як ти». Посміхнувся заєць при цих словах і так відповів бику: «Погане твоє бажання, друже. Я охоче проміняв би свою прудкість на твої гострі й сильні роги. Адже краще гордо боротися з ворогом, ніж все життя тікати від нього». Читання вголос важливе.